В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Аліна Примак. Вітаю вас сьогодні у випуску. Міський голова відповів міністерці, пропонує не пускати в навчальні заклади тих, хто у місті не живе.
Ми знаємо, як вийти з цього положення, на відміну від Лілі Гриневич. Ми знаємо, що робити.
Шевченківські твори лунали сьогодні біля пам'ятника Кобзарю на Майдані Незалежності у Рівному.
Ми завжди хочемо популяризувати українське слово, слово нашого Кобзаря великого.
сто п'ятдесят каратистів із трьох областей сьогодні змагалися у відкритому турнірі «Кубок Лотоса».
Я е, трудився, я не міг здобути перше місце, але здобув.
Із позицією міністерки освіти не згідний. Міський голова Рівного Володимир Хомко прокоментував Суспільному висловлювання Лілії Гриневич, яке та зробила на його адресу першого березня під час візиту на Рівненщину. Нагадаємо, тоді разом із прем'єр-міністром вона відвідала школу у Шпанові, де серед іншого обговорила і перспективу добудови нового дитсадка. Тоді заступниця голови О Д А Світлана Богатирчук-Кривко у розмові зазначила, що проблема із нестачею місць актуальна, особливо у Рівному, а міський голова пропонує не пускати в навчальні заклади тих, хто у місті не живе.
Складна, дуже складна ситуація в Рівному, і тим паче міський голова видав розпорядження, тільки ті, які зареєстровані в місті Рівному, будуть приймати дошкільні заклади.
Я перепрошую, так не можна.
Ну, так, ми, ми ж за це теж. Ми...
Так не можна, в нас вже є судове рішення з цього приводу. Якщо треба, я звернуся як міністр до нього. У нас була подібна по Києву. Мають реєструватись всі, хто можуть працювати у Рівному так само.
Та справа в тім, що
Тому що люди, які працюють у Рівному, вони сплачують податки.
сплачують податки.
У мене інша думка від Лілі Гриневич. Вона має право на свою думку. Ми знаємо, як вийти з цього положення, на відміну від Лілі Гриневич. Ми знаємо, що робити. В законі чітко написано, що ми можемо прийняти людину з села, якщо в місті є вільне місце. Я вас запевняю, що вільного місця в нас не буде. І це буде оформлено спеціальним документом. Всі, хто схоче приєднатися, ми дружньо приєднаємо свої обійми, зробимо все, щоб вони про це не пошкодували, і все, що в місті є, буде їхнє. Ми нікого силою не, не заставляємо і не шантажуємо. Але, очевидно, я ще раз я прикладу максимум зусиль, щоб е, мої, ті, хто мене обирає, жили на максимально краще, наскільки я це можу зробити. Кажу про те, що знаю. Якби ви в Америці сказали комусь, що ви хочете повезти дитину на тому районі, де живете, вас би забрали в психіатричну лікарню.
Заповіт «Думи мої думи, зори моя вечірня». Я шевченківські твори лунали сьогодні біля пам'ятника Кобзарю на Майдані Незалежності у Рівному. Так, в обласному центрі відзначали двісті п'яту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Як повідомила керівниця міської просвіти Катерина Сичик, захід «Весна починається з Шевченка» став традиційним. Вірші Кобзаря виконали учасники шкільного шевченківського конкурсу, а також солісти обласної філармонії та облмуздрамтеатру.
Це святе із святих. І ми повинні його все життя, скільки буде існувати Україна, і взагалі українське людство, шанувати, поважати.
Мовчи, бо то не твоя справа. Не твій народ, то не твоя війна, то не твоїх дітей катують у підвалах.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Український поет,
А люди тихо, без всякого лихого лиха, царя до ката поведуть.
захисник, як кажуть, українського народу. То я думаю, що треба його шанувати і, і кожен раз віншувати.
Доборолися, добалакались, досварилися, аж гримить. Україна, чи ти була колись незалежною, хоч на мить?
Цей конкурс приурочений пам'яті Шевченка, і ми, учні, старшокласники Рівненської гімназії «Гармонія», вирішили взяти в ньому участь. По-перше, це завжди цікаво пробувати себе в якійсь новій сфері, це завжди якби новий досвід. А по-друге, ми завжди хочемо популяризувати українське слово, слово нашого Кобзаря великого.
Не розминулися мікроавтобус та легковик. Д Т П сталося у Шубкові, що у Рівненському районі вчора ввечері. Від удару травмувалися четверо людей. Цю інформацію підтвердила пресофіцерка поліції Рівненщини Ольга Ангелова. З її слів, водій мікроавтобуса зараз знаходиться у травматології. Пасажирів медики на місці оглянули та відпустили додому.
Водій автомобіля Volkswagen Т два після здійснення маневру е, повороту проявив неуважність і е, зіткнувся із автомобілем Volkswagen Passat. Е, травми отримав водій мікроавтобуса, його госпіталізували в травматологічне відділення із переломами ребер. Е, двох інших пасажирів оглянули медики, е, поки що їхні діагнози встановлюються.
Вночі у Рівному горів будинок. Пожежа виникла у приватному господарстві по вулиці Старицького. Рятувальники повідомили про неї майже о першій ночі. Як повідомив речник служби порятунку Рівненщини Дмитро Мельник, вогонь охопив покриття одноповерхового житлового будинку. За двадцять хвилин пожежу локалізували, за півтори години ліквідували. Загиблих і травмованих немає. Вогонь знищив п'ятдесят квадратних метрів житлового одноповерхового будинку на три квартири.
Причину та розмір завданих збитків встановлюють. Біля міського будинку культури в парку Шевченка у Рівному обвалилася стіна з каміння. Сталося це з боку вулиці Паркової, справа від приміщення ем бе ка. Загалом пошкодилося декілька метрів огорожі. Директор парку Андрій Черепанов пояснив, що за станом цієї опорної стіни має слідкувати керівництво будинку культури. Директорка міського будинку культури Ольга Стельмах пояснила, що ремонтувати її мало б міське управління житлово-комунального господарства Рівного. У свою чергу заступник начальника цього управління Володимир Лапюк зазначив, що ця стіна в них на балансі не перебуває і, вочевидь, розташована на території парку. П'ять метрів у висоту та метр у ширину. Це шевченківська витинанка, яку створила майстриня із села Здовбиця Здолбунівського району Сніжана Король. Є у її скарбниці й інші витинанки, присвячені Шевченку. А загалом у районному будинку культури знімальна група побачила майже півсотні робіт майстрині.
Потрібно вколювати сильно і ось таким чином проводимо витинаночку і лишнє відбираємо.
Сніжана Король виготовляє свою чергову витинанку. Вона невеличка, розміром у стандартний листок А чотири. Однак є у майстрині і більші за розміром роботи. І не лише орнаментальні. Має Сніжана Король три виконаних з паперу портрети Шевченка.
Портрет складно робити, тому що це ж повинна бути е, схожість. Зроблений бренд шевченківський, ось та е, чорно-біла фотогра... е, фотографія, малюнок, е, де він зображений на більшість кобзарів.
Нова робота Сніжани Король, присвячена Шевченку, має п'ять метрів у висоту і метр у ширину. Доповнює її традиційний український орнамент.
Петриківський розпис, який я вирізала, теж хочеться, щоб він був, це близько до центральної України, це там, де Шевченко жив. Калина і дуб. Про калину багато Шевченко писав, тому я її тут зобразила, а дуб – це мужність.
Звикли Шевченко, Шевченко – це книги, це вишивка. А ось подумали, а якщо витинанка? Получився такий дуже гарний витинаний портрет Шевченка, який, ну, причаровує всіх, тому що дивишся на нього і дивишся, що це дійсно як витвір мистецтва.
А тим часом Сніжана Король уже замислила до пасхальних днів зробити витинанки на великодню тематику.
Я пам'ятаю з дитинства, витинанки були скрізь. Це е, і шалаші вдягалися для весілля. Ми з мамою судники завжди е, прикрашали витинанками. Це прикрашалися Під іконні трикутники так само витиналися. Тому зараз витинанка втратилась і хочеться, щоб вона відродилася. Це легка, легке мистецтво, яким може займатися будь-хто.
Галина Баранчук, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне.
Протягом тижня ЮА Рівне розповідала про життя на пенсії народного депутата Романа Омельчука, засновника срібної терції Бориса Забути та жительки із села Новий Корець Валентини Лавренюк. Це був цикл сюжетів, присвячений темі індексації пенсій. Сьогодні пропонуємо історію сімдесятирічного Петра Подгурського, який досі продовжує тренувати волейболісток.
Тренер з пляжного волейболу Петро Подгурський розпочинає чергове заняття з підопічними. п'ятнадцятого березня у Чорноморськ поїдуть три пари волейболісток від Рівненщини.
У нас зараз підготовка йде до чемпіонату України, буде по пляжному волейболу, тому у нас буде більше зігрування пар, взаємодія в парі, йде робота над технікою, передача м'яча, атакуючі удари через сітку, блокування.
Петру Подгурському майже сімдесят. десять років він вже на пенсії.
Він сильний духом, він ніколи не здається, на мою думку. Він такий, що ну, діло доведе до кінця. Ми йому дуже вдячні за це. Дуже, він дає дуже хороші поради завжди.
Я вже тренуюся чотири роки, і за цей час можу сказати, що він дуже хороша людина, яка привела мене на достатньо високий рівень у волейболі. Я його дуже поважаю і ціную.
Заходимо з паном Петром до його кабінету, розпитуємо, як ставляться до нього колеги та вихованки.
Роботу ти повинен йти, ти повинен працювати, ти, е, е, чи ти на пенсії, чи ти не на пенсії, відповідальність повинна бути е, однакова у всіх цих аспектах. От. Ну і крім того, що ти відчуваєш, що ти, ти працівник. Тому що соціальний статус пенсіонера, він дозволяє десь повалятись.
Пан Петро демонструє фото вихованців, каже, щороку готує не менше п'яти спортсменів. Приміром, це Вікторія Лисиця і Катерина Дашевська, бронзові призерки чемпіонату Європи.
Дашевська знаходиться у Сполучених Штатах Америки, Лисиця грає в Німеччині. Діти після закінчення школи влаштовуються.
Чоловік каже, після майже п'ятдесяти п'яти років трудового стажу отримує три з половиною тисячі гривень пенсії. Запитуємо, що він думає про березневу індексацію.
Я навіть ще не цікавився. Це підвищення, ну, скажімо так, це незначне наше покращення. Пенсія витрачається на комуналку. Ну, це добре, що є робота. А не було б роботи, ти Дуже і дуже е, прийшлося б ощадно.
Наостанок тренер радить іншим пенсіонерам бути такими ж активними, як він.
Не захворіти е, самому собі, тобто піддатися хворобі. Раз. Різними е, займіться дітьми, займіться внуками, займіться домашньою роботою. Не будьте е, от, лінивими, бо е, саме страшне.
Володимир Струс, Юлія Друктиніте, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.
З нічийним рахунком три три закінчилася гра між міні-футбольними командами «Кардинал Рівне» та «Інбев ен пе у» з Житомира. Вони зустрічалися у рамках шістнадцятого туру чемпіонату Екстраліги. Матч відбувся без глядачів. Нагадаємо, апеляційний комітет Федерації футболу України залишив в силі рішення дисциплінарного комітету від шостого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. На думку членів комітету, під час матчу «Хіт Кардинал Рівне» двадцять четвертого листопада дві тисячі вісімнадцятого року рівненські вболівальники та офіційні особи продемонстрували неналежну поведінку. сто п'ятдесят каратистів віком від чотирьох до п'ятнадцяти років взяли участь у відкритому турнірі. На змаганнях були представники трьох областей – Закарпатської, Черкаської та Рівненської. Одночасно на трьох площадках змагалися спортсмени у різних вікових категоріях.
До нас приїхали клуб Іршава Закарпаття, а також е, клуб з Черкас. Е, з Рівненської області представляють клуби Костополя, два клуби, і Рівненський клуб «Школа Годзюрю». Учасники діти з самого маленького віку, це чотири-п'ять років. Старші учасники на цьому турнірі – це чотирнадцять-п'ятнадцять років.
Рівень змагань зростає від турніру до турніру, але, звичайно, є недоліки, які, над якими потрібно працювати. Це стандартна ситуація, це робочі моменти. Дуже приємно, що нашу область відвідують представники інших регіонів. Рівненщина по Федерації Годзюрю України найпотужніша організація, Рівненський обласний осередок. Найпотужніша організація в Україні. Тут найбільше чорних пасів, найбільша кількість представників різних категорій.
Я е, трудився, я не міг здобути перше місце, але здобув. Я сумнівався, але я пообіцяв своїй мамі, що в мене буде перше місце.
Футболісти рівненського «Вереса» перемогли чернівецьку «Буковину» з рахунком один нуль. Єдиний гол забив Олег Маїк. Це був перший контрольний матч в рамках тренувального збору в рамках підготовки до старту у весняній частині сезону. У наступних поєдинках «Верес» зустрінеться із Тернопільською «Нивою» і футбольним клубом «Галич». На цьому у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінці ЮА Рівне у Фейсбуці, а свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram. Номер, номер ви бачите на екрані. До зустрічі!